Тубус від протитанкової керованої ракети придбав житель Бережан В'ячеслав Старощук на аукціоні під час благодійного вечора “Сила народу”. За цей унікальний військовий експонат від захисників з-під Бахмута чоловік віддав 5500 гривень і передав його у Бережанський краєзнавчий музей. А кошти підуть на придбання трьох безпілотних комплексів для артилеристів.
Це буде більш пам'ять для сьогодні ж день злуки. Сьогодні день злуки. І я думаю, що цей експонат краще буде, якщо його будуть бачити усі, хто буде, ну, йти на екскурсії в наш музей.
Тубус від ракети, якою захисники підбили ворожий танк, став арт-об'єктом з українською символікою. Волонтерка Оксана Вишньовська зобразила на ньому українку посеред пшеничного поля під мирним небом.
Хочеться цього пшеничного поля без ракет, без мін і так далі. І хочеться миру в Україні.
Крім аукціону, на благодійному вечорі у Бережанах виступали заслужені артисти України, відомі гурти, дуети та місцевий вертеп.
Хочемо допомогти нашим Збройним силам, нашим бійцям, нашим хлопцям. А людям, які приходять сюди, ми хочемо також якось окрилити їх, ну, підняти дух.
Захід організували для збору коштів на три безпілотні комплекси «Валькірія» для бійців 44-ї бригади.
До концерту нам залишалося зібрати близько 150 тисяч, але сьогодні бережани зробили такий свій великий вклад, такий ривок, я б сказала. І нам вдалося тут зібрати 45 тисяч 50 копійок і 10 євро. Це фактично вже третина тої суми, якої ще не вистачало.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.